Якщо ви ще досі не маєте півоній у себе в саду, ви дуже багато втрачаєте, тому що це такі квіти, які посадили один раз, і потім кожної весни маєте красу навіть без особливого догляду. Вони ростуть собі роками, стають все більші, густіші, а цвітіння з кожним роком стає все пишнішим. Ми зараз якраз продаємо класні голландські кореневища півоній. Виглядають вони ось так: свіжі, всі з отакими гарними бруньками, пружні, потужні кореневища. Є різні сорти від класичних рожевих Сара Бернар до таких сортів, які виглядають просто як з картинки. Маємо різні розміри з одною-двома бруньками, трьома, двома-трьома і трьома-п'ятьма. Чим більше бруньок, тим потужніше кореневище і тим швидше воно зацвіте. Перед відправкою ми кожне кореневище перевіряємо, щоб воно було живе і мало гарні бруньки. Півонії невибагливі, посадили у сонячне місце і вони ростуть собі роками. Так що, якщо ви хочете щось красиве, невибагливе, без мороки, заходьте на сайт matla flowers крапка com крапка ua і виберіть собі декілька сортів.